Шановні підписники, сьогодні ми отримували чергову посилку з Аліекспресу. Зараз ми розпакуємо, подивимося, що ж то за цікаві речі до нас прийшли. Так, ага, що це? О, ось такі цікаві речі. Так, зараз ми їх помиємо і продовжимо відео наше. Так, все, виключай. Виключай. За той час покажи паску. Яка в нас паска вийшла. Без цих чудо інструментів. Так. Отже, демонструємо. Ось такий у нас чудо-інструмент. Ми розбиваємо яйце. Знаю, як тут мені тут тримати, би то показати. Не знаю. Чудо-інструмент. Чудо-інструмент. О, ба-ба-ба-ба. Так. Отже, тут у нас відокремлюється білок, жовток у нас залишається. Гарненький жовток залишається. Білок відокремлюється. Знаю, як його відокремити. Ну, о, а жовток отут у нас іде. Знаєте, скільки білка ще пішло. Так, ще раз жовток беремо. Так. Сюди білок, сюди жовток. Отак. Прошу полюбуватися. Тут білок, тут жовток. Дякуємо за перегляд. Включаю.
Кажи дякую знімальній групі.
Дякую знімальній групі. Так що, па-па, па-па всім, всім па-па.